вісімдесят два ворожі безпілотники атакували Україну цієї ночі. шістдесят дев'ять дронів силам протиповітряної оборони вдалося збити та подавити засобами радіоелектронної боротьби на півночі, сході та півдні країни. І це були шахеди, гербери та Б П Л А інших типів. Російські бляшанки летіли із трьох напрямків – Орла, Курська та Приморсько-Ахтарська. тринадцять ударних дронів збити не вдалося. Протиповітряні сили відзвітували про влучання на семи локаціях. Ще в двох місцях впали уламки збитих безпілотників. сто сорок дев'ять боїв точилися минулої доби на фронті. На Покровському та Олександрівському напрямках ситуація залишається найбільш напруженою. Там українські воїни, фіксує Генштаб, відбивають по півсотні ворожих атак на день. Противник штурмує позиції довкола Вовчанська і Куп'янська, намагається наступати на Краматорському, Оріхівському та Костянтинівському напрямках. А ще невпинно атакує позиції сил оборони із неба. Майже сотня ударів за день. Під нальотом авіації та керованих бомб також населені пункти у Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Дніпропетровській областях. Втім, наші ракетні війська та артилерія не баряться із відповіддю. За добу уразили десять осередків особового складу та техніки окупантів уздовж лінії фронту. Українські захисники ще і стабільно працюють по цілях ворога в тилу, чим значно ускладнюють підготовку до нових штурмів противника. Б'ють по техніці в тилу ворога. Сили оборони вперше показали дрон Middle Strike, який вражає об'єкти та техніку і в Криму, і за лінією фронту. Це булава – українська відповідь російському ланцету, який знищив на початку повномасштабної чимало української техніки. Тепер черга за нами, кажуть армійці. Багато дронів уже доставили на передову. А більше розкаже спеціальна кореспондентка Юлія Кирієнко. Дивіться її репортаж із фронту ексклюзивно в Т С Н.
Цікавить якась техніка, можливо, якісь сили, там, ну, засоби П П О.
І знайти цю техніку Дмитру допоможе дрон Middle Strike, новинка українського виробництва. Звати Б П Л А «Лелека». Такий вже давно працює в українському війську. Але саме цей безпілотник-розвідник – модифікована версія, яка тепер літає аж на сотню кілометрів від лінії розмежування. Відколи росіяни перекинули на Покровський напрям значне підсилення, тут бої і в небі, і на землі, кажуть військові. Окупанти за будь-яку ціну намагаються захопити Покровськ. Тож поки вони стягують техніку, задача Дмитра та його команди – знайти її якомога швидше.
Зараз ми наберемо висоту, щоб зрозуміти, чи ми можемо працювати, чи не зможемо працювати із цими хмарами. Ціль поки вже нам дано, ми ще злетим. Якщо вона не уїде, то ми її гахнемо. Якщо вона уїде, то будемо шукати щось інше. Зенітно-ракетний комплекс.
Поки лелека здіймається над хмарами, аби зафіксувати ворожу броню, військові дістають із ящика щось схоже на конструктор. Це баражуючий боєприпас середньої дальності. Саме те, що треба, аби не тільки знайти ворожу техніку, а й спалити її.
Право низ. Ага. Право низ. Бачу.
Це, напевне, найкрутіше, що я бачила на фронті. Це баражуючий боєприпас, який летить далеко за лінію розмежування, в тили росіян. Він схожий на ланцет, але це противага українського виробництва. До речі, за гроші іноземних партнерів. Це булава, і сили оборони вперше показують її журналістам. Ще торік її презентували лише на закритих виставках оборонпрому. І вже кілька місяців, як він нарешті доїхав до фронту. Чимале замовлення для нашого війська проплатили українським виробникам партнери північноєвропейської держави. Що такий дрон «Камікадзе», який здатен пропалювати броню росіян, з'явиться у війську, у дві тисячі двадцять третьому армійці могли лише мріяти.
Зараз іксобразні боєприпаси б'ють об'єкти навіть в Криму. Тобто ну, ми їх зараз використовуємо в себе на тактичному полі бою, але я знаю випадки, коли іксобразні наші українські баражуючі боєприпаси, Булава, РАМ-Ікс, залітали в Крим, уражали там вертольоти.
Але задача цього дрону зараз послабити противника під Покровськом. Такий комплекс «Лелека» та «Булава» вже працює у низці підрозділів сил безпілотних систем.
У нас було п'ять вилітів, п'ять уражень.
Ще два роки тому Росія мала перевагу у такого типу дронах. Їхні ланцети спалили українській армії не одну гармату чи танк, і порятунку від них геть не було. Бо все, що могли протиставити окупантам сили оборони, це еф пі ві, які нищили техніку вже на під'їздах до наших позицій. Тепер завдяки булаві подібним комплексам лінійки Middle Strike вже росіяни вимушені маскувати свої гармати далеко за лінією розмежування.
Раніше такого не було, раніше закривались там близькі якісь позиції, там, типу, працювали F P V дрони і тому подібні. А зараз ми можемо закривати більш, ну, більшу відстань.
Це американський боєприпас, е, кумуль, тобто прожигає е, броню, техніку.
Якраз те, що треба для цілі, яку виявила Лелека. Тепер головне правильно звести боєприпас, обережно винести дрон на катапульту і запустити одноразку в небо.
Три, два, один, пуск! Сука.
Булава здіймається у хмари. Камікадзе вартістю у тридцять тисяч доларів безповоротно полетів за небокрай. Та поки пілоти споряджали дрон, ворожі розвідники зрозуміли, що їх шукають, і броня поїхала геть. Пілоти екстрено шукають іншу ціль, бо випустити такий дороговартісний камікадзе просто в землю собі дозволити не можуть.
Ну, правіше. Ми правіше трекер перестав.
Став, став трекер.
Ми зараз у вільному польоті будемо самі під себе ціль шукати.
Це вдалося досить швидко. Дрон-розвідник чітко передає картинку пілотам, і в лісосмузі вони помітили військове авто. Сподіваюся, з боєкомплектом.
Заходимо на удар.
Ціль уражена. Це була вантажівка з провізією. Теж непогано, кажуть пілоти, у російської піхоти давно проблеми з харчами і водою в окопі, бо в цю фазу війни перевагу отримує той, хто може забезпечити свою піхоту безперебійно. Але завдання дронів в силах оборони не дати противнику цього зробити, а тоді їхня піхота здаватиметься в полон сама. Або так і лишиться у полях Донеччини. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Запальні новини із окупованого Криму. У Феодосії після візиту добрих дронів палає нафтобаза. Операцію вже підтвердили у Службі безпеки України та Силах спеціальних операцій. Полум'я, за повідомленнями, охопило щонайменше п'ять резервуарів із пальним. Кадри атаки такі переконливі, що окупантам довелося визнати факт влучання. Ця нафтобаза зазнала пошкоджень лише тиждень тому під час атаки дронів. Тоді окупанти збитки заперечували. Прилетіло у Криму і по двох підстанціях – Кафа і Сімферополь. Там пошкоджено силові трансформатори, закрито розподільну установку та диспетчерську. Повідомляють також про вибухи у Гвардійському, де ворог зберігав безпілотники. Потужні вибухи та сильна пожежа в Одесі. Місто цієї ночі атакували ворожі безпілотники. З моря у бік міста росіяни запустили півтора десятка шахедів. Унаслідок вибухів частково пошкоджено склади у передмісті. На Запоріжжі четверо загиблих та двоє поранених. У Преображенці ворог вранці вбив подружжя, що їхало в авто. Ще двоє чоловіків загинули в селі Новопавлівка. Там дрон вдарив по легковику напередодні ввечері. Під час атаки дістали поранення і дві сестри. Одній із них усього сімнадцять років. У Чернігові п'ятеро людей травмовані внаслідок удару ланцетом по інфраструктурному об'єкту. А російський безпілотник атакував крамницю у Семенівці. Там загиблий та поранена. На Сіверськ, це Донеччина, ворог скинув керовану авіабомбу та убив людину. Ще один загиблий у Юрівці. КАБ влучив у будинок. Значні руйнування у Костянтинівці. Ворожий безпілотник поцілив у двір багатоповерхівки в Сумах. Є потерпіла. Троє поранених і у Сумському районі. Дроном росіяни вдарили по приватному двору. Травм зазнали чоловік та жінка, які приїхали із Сум погодувати собак. У засідку дрона також потрапив староста Стецьківського округу. Він вцілів, бо встиг вискочити із машини, щойно дрон почав підійматися із кущів.